В цьому році закінчує наш навчальний заклад 89 випускників. Це складає три класи: 11 А, 11 Б і 11 В. Перш за все, ми дякуємо Збройним силам України, що дали нам можливість сьогодні відсвяткувати цей день. Впродовж 11 років в нашому навчальному закладі вони навчалися і виховувались, і наші ліцеїсти найкращі. Впродовж навчання вони були нашими помічниками. Ми всі справи робили разом. Ми навчалися, ми святкували, ми волонтерили. Все було в нас в тісній співпраці.
Трохи нервувалася, збираючись, але загалом свято мені дуже сильно сподобалось. Слова батьків були дуже зворушливі. Перший раз, коли танцювала, трохи нервово, але другий раз вийшло ідеально.
Супер. Що, можливо, згадаєш таке найяскравіше за ці 11 років шкільних років своїх?
Все було <laughs> найяскравіше.
Можливо, якийсь такий от прям епізод, який відклався в голові, який ти точно ніколи не забудеш.
Ну, можливо, випуск минулого 11 класу.
Цікаво. А чи планувала вже, чим займатимешся далі ось після закінчення школи?
Так.
Що, якщо не секрет?
Піду в університет на філолога.
Враження від випускного, ну, таке, як сказати, нерви, все це йде, це хвилювання, оце все, що вже от все закінчилось. От довго про це думав, думав, як воно це все буде, і тут опа, в один момент воно все закінчилось. От, і школьних моментів є багато моментів, як ми всі разом сідали за один стол в столовій, як ми на уроці буянили. Багато що є згадати в нашій школьній історії. Так, планував поступати в вищий військовий інститут.
Саме найяскравіше — це перший клас, звичайно. Коли він пішов в перший клас, це такі, це 6 рочків ще було. І зараз такий, знаєте, коли під час сьогодні торжественної лінійки я стояла і побачила його першу вчительку, яка прийшла привітати, то так поринулась в ті роки, 10-11 років назад. Ну, певно, зараз в мене це саме найяскравіший ну, такий спогад. Так, а так, не знаю, ви знаєте, промайнуло ці 10 років дуже швидко, аж не віриться, що вже такий дорослий вище за мене стоїть переді мною. <laughs> Якось так пройшло все рівно по навчанню в нього. Перші часи, звичайно, коли вчилися читати, англійська, то слухняний був, сидів, ми читали разом, бо в мене є з ким порівняти, в мене ще є молодший син, то там, звісно, було <laughs> більше, так трошечки так Хвилювалась. А з Данією було так, ну, все по-рівному. Не можу сказати, що я там дуже сильно хвилювалась, сварилась чи там ще щось. Такого не було, що, знаєте, як кажуть, про те, що сусіди вивчили, собака повторила, ну якось так. <laughs> Таких випадків у нас не було, все було добре.
Мама в мене людина дуже добра, дуже хороша. У мене не було там прям таких дуже поганих моментів. Вона мене завжди підтримувала або навіть старалась підтримувати у чомусь. Тобто всяких таких проблем не було. Я дякую мамі своїй, я її дуже люблю. Так.